Стає очевидно, що бездіяльність ваша визнана навіть судом, місцевим судом. І це не поодинокі випадки, тому що до нас постійно звертаються люди, які пройшли вже не одне коло і роками добиваються того, щоб ви повідкривали тут кримінальні провадження. Але ви висуваєте їм якісь там свої положення внутрішньої Генеральної прокуратури, вашої прокуратури, які не відносяться і не можуть розповсюджуватись їхня юрисдикція на простих громадян. А тому ви маєте діяти виключно в межах Конституції і законів України, як це передбачено законом України про прокуратуру. Іначе все залишається, є бездіяльністю. І все це від лукавого. Також хочу сказати про пару слів про вашу прес-конференцію, яку ви провели, і ми ознайомилися з нею в засобах масової інформації. Те, що ви вмієте навішувати ярлики про криміналітет, нам це дуже добре відомо. Але ви знаєте, що нас це аж мало турбує. Нас турбує те, щоб ви працювали виключно в межах Конституції і законів України. Оце наша основна мета.